Можна місяць працювати із одним розвідувальним дроном, а потім втратити чотири пташки за тиждень. Про це розповідає оператор безпілотних літальних апаратів п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України Ярослав із позивним «Оріон». Нашим репортерам він розповів, чому пілотам важливо помічати найдрібніші деталі. Більше подробиць у наступному матеріалі.
Ось так він виглядає. Вставляється акумулятор, одне коротке і друге де довше натискання, і він запускається.
В бойових умовах, розповідає гвардієць Ярослав з позивним «Оріон», потрібно пару хвилин, щоб підготувати безпілотник до роботи.
То максимально щільно його прижати. Ну, тут він працює від живлення самого дрона, Type-C-шний роз'єм вмикається от сюди. І все. Включається підсвітка, спрацьовує сервопривід, і от оцей елемент від'єднується, і боєприпас летить на землю.
До Великої війни Ярослав – вантажник нової пошти з Криворіжжя. Наразі два роки керує ударними та розвідувальними безпілотниками.
Пропав сигнал, він, він, наприклад, завис, його понесло вітром, а вітер несе від нас.
Щоб успішно виконувати бойові завдання, говорить гвардієць, вчитись новому треба щотижня. Цінує поради бойових побратимів, слідкує за перевіреними джерелами в інтернеті та пам'ятає настанови свого першого інструктора.
Як говорив мені цей хлопець, що дрон літає сам, йому просто не треба заважати. Основна, якби, потрібно навчитися моторики пальців, ну, тобто привикнути до цього, звикнути. На це може піти різна кількість часу. Це ж потрібно і орієнтуватися, і в, на місцевості, тобто розуміти, куди ти направляєшся, і якщо ти кудись полетів, то потреба вернутися назад.
Ударні дрони слобожанських гвардійців нищили окупантів та їхню техніку під Кремінною, у Кліщіївці та на Харківському напрямках.
Якщо один, одна людина, наприклад, як я ходив е, в Кліщіївки, то я з собою брав бронежилет, автомат, каску і е, вдобавок іще сам же ж дрон, до нього йшла антена, е, провода, І Б К, тобто двадцять п'ять-тридцять кілограм, в залежності від того, скільки Б К з собою береш.
З таким навантаженням Ярослав пройшов шість кілометрів з травмованою ногою та бойове завдання виконав. При розвідувальних польотах важливо, вважає гвардієць, витримка та вміння помічати деталі.
А от ви знаходитесь, да, в якійсь місцевості, бачите, що там якийсь, ну, скажімо, пакетик валяється. Дуже, дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. То, те ж саме сміття, коробки, Б К, взагалі будь-, будь-яка деталь. Ну, залишаються якісь тварини, там собаки, кішки, і вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти.
Ближче до лінії фронту оператори вразливіші для ворога, тому всі дронщики дбають про безпеку одне одного.
То чим ви далі, тим ви безпечніше. Ну, це в теорії. От. І крім вас іще в лю-, в будь-якому випадку є такі ж самі дронщики. Но вони, але вони можуть знаходитись набагато ближче. І якби весь основний удар можуть приймати на себе. А знову ж таки, це теоретично. І дуже, дуже потрібно слідкувати за своєю непомітністю, тобто маскуванням свого обладнання. Максимально маскувати антенну, там буквально, ну, покрасити її в якийсь там колір, який зараз на місцевості.
Кількість знищених ворожих позицій, як і втрачених безпілотників, Ярослав не рахує. За нашими розвідувальними мавіками полює ворог. Трапляються і взагалі непередбачувані втрати.
Буває так, що, наприклад, ти можеш місяць е, працювати з одним дроном і йому хоч би що, а буває так, що ти там за неділю е, втратиш там чотири пташки. Бувають випадки, наприклад, мені хлопці розказували, що от вони е, літали, е, аеророзвідка, і їх просто збив орел. От він побачив, що щось літає, орел, він напав на нього. І все, нема дрона.
Вдалий розвідувальний політ дозволяє зберегти життя воїнів на позиціях та виконати бойове завдання. І в цій війні гвардійці більше двох років пліч-опліч з волонтерами, які допомагають Національній гвардії. Юлія Губська, телеканал «Прямий».